Так же само за теперішня моя діяльність. Якщо я хочу поспати, я ніколи не поставлю консультацію на 8 ранку. У мене такого нема. У мене консультації можуть починатися з 10, з 11, з 12, але не з 9, но не з 7, не з 8. Тому що я розумію, що моя цінність для мене важлива. Коли ми підбираємо роботу по своїх цінностях, а цінності – це наші потреби несвідомі. Тому ви їх зобов'язані будете закривати або йти в внутрішній невроз, де ви напрягаєтеся, боїтеся, напрягаєтеся, боїтеся. І так по колу. Далі ви лікуєте психосоматику, звісно, ніби там якимись ліками, і воно то допомагає, то не допомагає, а внутрішній конфлікт не вирішується. Запам'ятайте, психіка закриє любим способом свої потреби. Тільки ваш розум може ці потреби обесцінювати, може їх просто відкидати, нівелювати і казати, ну всі б так живуть, що ти маєш жити ліпше? Хто сказав? Розумієте? Поспостерігайте, де ви собі забороняєте, де ви собі десь в чомусь себе обмежуєте. Чому ви зараз не маєте того, чого ви хочете? От питання для всіх. Якщо ви, наприклад, хочете бути здоровою, хочете там, я не знаю, зарплату в 3 рази більше, хочете зранку спати, але не виходить. Чого я цього зараз не маю? От коли ви напишете собі на це відповіді, от цими відповідями приходьте в індивідуальну роботу, ми це розберемо. Тому що ми кожен сам собі, скажімо так, токсична і мама, і тато, знаєте, ті батьківські фігури в голові, ми самі себе загриземо, покритикуємо, знецінимо, доведемо себе до токсичного сорому і страху, і потім сидимо такі бідні, нещасні, і думаємо, ну так, всіх все добре, а в нас погано. А хто нам робить це погано? Чому ми для себе цього внутрішнього критика не переведемо в ідеальну, турботливу, теплу батьківську фігуру? Чому ми користуємося якимись догмами, які нам не то, що нав'язали, ми їх самі взяли. Свобода вибору є. Поспостерігайте, запитайтеся себе, чи якщо я чогось зараз не маю, що мені заважає це мати?